Чи цифровізація цього року і особливо наступного року все-таки зменшить кількість бусиків на українських вулицях, особливо в українських регіонах, фактів цієї бусифікації, як кажуть у народі? І друге запитання до пані Катерини. Ви трошки сказали про реформу ВЛК. Чи можна, будь ласка, деталі? Дякую.
Все залежить від ворога, скільки, які загрози несе ворог. Ворог зараз планує збільшення свого особового складу. Ми тримаємо фронт, пріоритизуємо, продаємо облік людяності нашої мобілізації, провели, як ви знаєте, закон, почали рекрутингові центри, почали цифровізацію для того, щоб мати оці цифрові інструменти, щоб люди знали, що у них є вибір. Також будемо працювати для тих українців, які знаходяться за межами нашої країни, щоб у них теж був вибір йти у військо. Зараз для нас дуже важливим є пріоритет захисту нашої країни, тому плануємо відходити від цих болючих питань для населення, які ви зазначили, включаючи ті запитання, які ми от зараз з вами говорили, щоб вирішити це питання. У нас є пропозиції, які ми будемо говорити в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу і відійти від цих дуже таких фантомних болів. Дякую.
Да, я від себе додам, що запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що громадяни України відповідальні і вони не чекають, не чекають примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації. Україна має дуже швидко розвиватися в цьому напрямку. Щодо реформи ВЛК, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином нам провести зміни в цій сфері. Фактично ми розділимо медогляд від адміністративного рішення, і куди, яким чином маршрутизувати наших військовозобов'язаних. Медогляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я, зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину, і ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному. Це коротко суть реформи. Вона є достатньо складною, ми її робимо разом з Міністерством охорони здоров'я, але першою етапом буде електронне направлення на військово-лікарську комісію в Резерв Плюсі. Ти за своїм бажанням зможеш завантажити таке направлення і стояти в черзі для того, щоб отримати цей папірчик.